Працівниця обласної адміністрації Анастасія Боднарська вакцинувалася від ковіду влітку. З 8 листопада для неї нічого не змінилося. Пригадує, сімейна лікарка не виявила протипоказів. Після двох доз Файзера Анастасія згенерувала документ про вакцинацію та отримала паперовий варіант.
Мені радила вакцинуватися ще на початку березня моя сімейна лікарка Вікторія Пашковська. І привіт. Вакцинацію перенесла не складно, звичайно, боліла трішки рука, але це у всіх така побічка, температура піднялася. Але загалом це ніяк не вплинуло на мою якість життя після вакцинації.
Загалом у департаменті цифрової трансформації та суспільних комунікацій через відмову від вакцинації нікого не відсторонили. 19 осіб пройшли повний курс щеплень, ще троє отримали першу дозу, решта у відпустках і на лікарняних. Схожа ситуація у всій обласній адміністрації. Місяць тому тут було вакциновано 80% працівників.
На початку жовтня ми дізналися про те, що органи влади потрапили до переліку тих, хто має бути вакциновані, тобто структурні підрозділи, працівники. Відповідно, кожен працівник ознайомився, як це називається, під підпис. Люди побачили, що є певний дедлайн, 8 листопада, пішли до лікаря, порадились, лікар дозволив, ну, от якби, будь ласка, там вакцинацію свою підтягнули.
Нацгвардія на вході до приміщення ковідні документи не перевіряє. Контроль за дотриманням вимог уряду поклали на керівників підрозділів.
Стосовно органів державної влади на Рівненщині, це облдержадміністрація, це районні державні адміністрації, то станом на 8 листопада лише одна особа є відстороненою із Дубенської РДА, працівниця прибиральниця. Всі інші перебувають в лікарняних, відпустках або працюють в штатному режимі. Загалом ОДА РДА вакциновано майже 94% працівників.
Майже всі чиновники вакциновані і в міськвиконкомі Рівного, пояснює заступник голови Юрій Поліщук. Цьогоріч для його працівників вакцинацію організовували декілька разів, але в мерії не розуміють, чи стосуються їх урядові вимоги, тож звернулися до МОЗу за роз'ясненнями.
В постанові було вказано про те, що пріоритет обов'язкової вакцинації з 8 числа – це освіта і органи місцевої влади, і там було роз'яснення місцеві державні адміністрації. Власне, це роз'яснення ми зараз чекаємо відповідь на нього, але суті справи це не міняє, ми все одно робимо акцент на вакцинації всіх, в тому числі працівників органів місцевого самоврядування.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.